У нас всі плани родини підчинені тому, що син воює. Тому, якщо він приїде, звісно, будемо пекти. Але він зараз пише ні. Тому не знаю насчет пасочок. Дуже сумніваюся. Нема такого, знаєте, настрою великоднього.
Звичайно, буде. Ну, не так, як раніше, це буде в домашніх умовах. Будемо вдома, родиною. Ну, скромно, до церкви сходимо, звичайно. За перемогу будемо молитися.
Збираємось, визначаємо, все як завжди. Традиції хочеться передавати дітям і якось розрадити себе.
Купляла і присипочки, і покраска для яєць. Так що готуємося. Насамперед ми йдемо до церкви, щоб посвятити, пасочки, яйця посвятити. Ну, а потім приходимо додому, як то кажуть, розгівлятися. Так і батюшка каже.
Ну что, сейчас только дома. Дома.
Чи будете йти до церкви?
Не, ну куда? Дать им проку, чтоб стрельнуть, или сколько уже людей загинуло. Не, пока не закончится, пока их не успокоят или не выгонят оттуда. Какая церковь?
Кожного року пеку сама і дивлюсь, яка буде пасочка, <laughs> таке буде і життя. Вот.
Тогоріч яка була у вас пасочка?
Ну, так, <laughs> не дуже. Та ми з дідом осталися тут одні. Так що сумуємо. Десь там народився правнучок в нас уже внучки. Так що будемо вдвох.
Даже в войну мы отмечаем такие праздники. Как говорится, это никто не отменял.
Здорожчали продукти. Так це ж Пасха завжди перед Паскою, перед якимось праздником завжди продукти дорожчають. Так що
Чи збираєте ви великодній кошик та з чого він складається у вашій родині?
Ну, у мене більше чоловік складає цей кошик, і він їде там в Алексіївці свято їх, він зараз там, бо він інвалід, і він там і кагор ставить, і сало. В общем, все по списку, як завжди.
Дети на фронте и прочее, прочее. Это тяжело, понимаете. Но все равно готовимся. Яички будет, пасочка будет, все будет. А как же?
Для пенсіонерів нереально. Ну, це дуже важко, дуже тяжко. Ну, я куплю пасочку. Ні, воно не вигідно. Так що, а тим більше, якщо я одна, то мені достатньо одної пасочки. А що ще сказати, ви такі гарні. <laughs> Сонечко таке гарне сьогодні. Я думаю, свято буде таким, да?